Дякую, Юлю. Моїм гостем наступному цій студії буде Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Олександре, Бахмут. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Ми постійно намагаємося тримати контакт з бойовими частинами там, і загальне враження, і не тільки моє, але, наприклад, і тих аналітиків, які слідкують за подіями, таке: кількість атак росіян зменшується, але кількість обстрілів не зменшується. Вона залишається стабільно високою, а інколи навіть ще більшою, ніж середньостатистично. Іншими словами, людський ресурс росіян видихається, а вони його намагаються компенсувати артилерією. Як довго може тривати така ситуація? Тобто, що швидше, у них артилерія закінчиться чи солдати?
Ну, це свідчить про те, що, по-перше, оцей так званий великий наступ на Сході, він закінчується. Все, да, російський він закінчується.
Російський.
Індикатором цього є кілька факторів. По-перше, зменшується кількість атак по різним напрямкам фронту, тому що ми маємо і Куп'янський, ще ми маємо Лиманський, і ми бачимо, що ворог там не зміг просунутись, хоча були наміри, вони це показали. Ми бачимо, що є ще Авдіївка і Бахмут, де дійсно Мар'їнка чому з'явилася, тому що це розгалуження, вони вирішили дещо розтягувати. Ну, вони розтягують нашу лінію оборони, намагаються. Це видно по характеру цього наступу, де не вдається, вони підуть на схід, підуть на північ, підуть на південь. Ну, тобто намагаються розхитати. Але це індикатор того, що їм не вдається пройти. Отже, до чого готуються? На тлі новини, інформація, яка надходить, і вони ж самі обговорюють, це ворог обговорює про те, що Україна готує контрнаступ. Видно, що навіть підкріплення, яке прибуває, воно займається облаштуванням оборонних позицій. Тобто і плюс підтягується артилерія, артилерія підтягується на дві позиції. Одна позиція – це стають захисні порядки, тобто вони готуються до того, щоб, використовуючи артилерію, захищатись, інша продовжує обстріл. Для того, щоб, зокрема, і забезпечувати відхід цих груп потенційно. Чому артилерія? Ну, тому що артилерії ще ворог, на жаль, має перевагу. І це помітно, і видання «Вашингтон-Пост» це підтвердило по кількості приблизних вистрілів. Ми потребуємо більше. І тому Росія робить акцент на артилерії. Їхній наступний план після ось цього невдавшогося наступу – це переходити в позиційну фазу оборони, використовуючи перевагу в артилерії. Ну, що це означає? Це означає, що вони хочуть таким чином, от зараз вони ведуть фазу підготовчу, вони розтягують нашу лінію спочатку. Для чого? Вони ж теж бачать, що українські сили підходять точково, підкріплення підходить. Що це означає? Вони дають слабину і виснажуються, наприклад, в Бахмуті чи Авдіївці. У нас з'являється простір для маневру точкової контратаки. Точкової, невеликої, їх відкидають. Для них це, ну, ще більша поразка. Тому вони розтягують, а далі будуть переходити ось цю артилерійську боротьбу, таким чином пробуючи зривати наш контрнаступ і таким чином затягуючи війну в цю позиційну фазу, яка їм поки що може бути комфортною.
Да? Це не входить в наші плани. Ясна річ, у нас інші плани, які декларуються, про це говорить керівництво держави, і ми всі розуміємо ці плани. І тому це все буде, вочевидь, зноситися і прориватися, але для цього нам ще потрібно додаткові засоби ураження. Тому це все індикатор того, що ворог виснажується і, в принципі, його хватило цього разу, якщо минулого року його вистачило десь на 5 місяців російських військ для активних наступальних дій, це все завершилося десь там приблизно в червні, так, де вони на сході ще, а в інших місцях вони взагалі зупинилися або відійшли, то зараз ми бачимо, що це десь було 2,5-3 місяці. Тобто потенціал дещо зменшився.
Тобто ви передбачаєте, що для них буде найкращим варіантом зараз там стати в глуху оборону і, маючи перевагу в артилерії, вони можуть її достатньо успішно тримати.
Так. То, наскільки успішно, розумієте, артилерія, вона ж теж не є панацеєю від усього. Тобто вона не може захистити. Артилерія, вона є панацеєю. Ну, тобто не те, що панацеєю, якби це було зафіксовано, наприклад, що все. Жодна із сторін не може продовжувати активно наступальні дії і переходить те, що є англійське слово stalemate. Тобто воно все переходить в ось таку фазу, да, затяжну, подібно до Першої світової війни, коли один одного артилерійські дуелі, да.
Окопні війни. Так.
Ну, це ж явно не входить в наші плани, зовсім інше декларується і зовсім іншу зброю ми отримуємо, ніж просто не тільки артилерію, а й іншу, яка даватиме можливість це зносити і проривати. Тому те, що вони просто орієнтуються, виходячи із того, що ще можна зробити. Звідси і авіація, звідси вони почали кошмарити, от, прифронтові особливо території, і звідси перехід в артилерію. Вони вже, в принципі, до цього йдуть. Тобто ось вже видно, що закріплюють оборонні рубежі, позиції. Подивіться, я наведу приклад. Прибуває підкріплення на Сватово-Кремінну лінію. Там багато російських військ було. Частина йде на підсилення атакуючих груп, а частина залишається облаштовувати оборонні позиції. Для чого ви облаштовуєте оборонні позиції, якщо ви наступаєте? Отже, вони вже відчувають, що не настільки впевнено, можливо, доведеться захищатися, і тому це готуються до цього.
Ну так, це загальне поняття зараз, що вони починають захлинатися у своєму наступі і паралельно готуються. Одна рука ще продовжує наступати, але інша вже риє траншеї для оборони від українського наступу. І тут ми натикаємося на ситуацію найобговорюванішу останні кілька днів. Це витік розвідданих американської розвідспільноти і натівської розвідспільноти, якою вони обмінювалися.
Угу.
Витік був через Росію в російських джерелах Інстаграм, не інстаграмних, Telegram і Фейсбук, здається, найчастіше там фігурували. І є побоювання загальні, що це може якось вплинути на український контрнаступ, бо там досвідченому розвідницькому окові щось та й буде зрозуміло. Нехай без точних дат, чисел, але якісь дані звідти можна зробити. Тут незрозумілою залишається єдина позиція. Навіщо росіяни, якщо вони отримали, наприклад, якимось чином такі дані, навіщо вони їх зливають в інтернет, демонструючи усьому світові, що вони їх мають?
По-перше, дані переважно, які стосуються України, зараз не беремо просто от говорити, вони там сфальсифіковані, бо я думаю, там дуже багато домальовано, є підстави так вважати. Але дані на 1 березня. В контексті розвитку ситуації вони втрачають певною мірою актуальність, тому що ситуація розвивається тут і зараз, і для воєнної розвідки дуже важливо, і не тільки воєнної, бачити стан розвитку речей, динаміку. Тобто інформація певною мірою застаріла. Друге, в цій інформації досить багато даних, які і так є в відкритих джерелах, про них пишуть світові ЗМІ, і наші, і ми всі це обговорюємо. Тобто це не є якісь такі речі, які є особливо там надзвичайно чутливими. Третє, для чого Росія це все викидає? Перше, ну ви ж бачите, що вони вкидають і фальсифікують там певні моменти, пишуть, що начебто українські втрати більше, ніж російські. Такого не буває в жодній війні, коли атакуюча армія несе менші втрати, ніж та, яка захищається. Потім вони намагаються вбити клин в довіри у відносини України, Заходу і загалом. І третє, просто є ще один фактор, про який менше згадують, але він важливий. Російська ж розвідка має Путіну давати якийсь результат. Я майже впевнений, що вони йому, вибачте, це втюхують і кажуть, дивіться, яку ми серйозну роботу провели, про нас пишуть. Це ж успіх. Нью-Йорк Таймс пише, що це начебто успіх російської розвідки, ми ж нічого собі.
Ну, ніби та, його подають як найочевидніший успіх за великий проміжок часу.
Да. Хтось отримує, значить, посади, звання, хтось. Тобто це ж теж важлива історія насправді. І ось тому це все робиться. Чи впливає ця інформація і дані? Я майже впевнений, що ні. Тут можна бути спокійними, вони не похитнуть ані довіри, вони не похитнуть ані планів, які є. Тим більше планів як таких застосування військ, от задуму застосування військ там нема. А це найважливіше.
Ну, але ви кажете, не похитнуть довіри. Сьогодні вже зранку починає з'являтися інформація, що серед цих документів, які вилилися у мережу, є навіть ті, які, мовляв, підтверджують про те, що керівництво наших союзників стежило і вело розвідку за вищим українським військово-політичним керівництвом. Це не похитне довіри?
Це теж відкриття, ви знаєте, для чого тоді розвідка, я не розумію. Ну, тобто, слухайте, ну, є поняття розвідки, що це таке, навіть в українському законі. Збір інформації, розвідувальної, в тому числі з відкритих і закритих джерел, з різних носіїв. Ну так, а як їм тоді виконувати свою роботу? І знову ж таки, що означає вели? Вони можуть вести, будь-яка розвідка веде інформацію, збирає з відкритих, закритих джерел, де тільки може. Тому мені здається, що це все притягнуто за вуха.
Тобто ви хочете сказати, було б дивно, якби розвідка цього не робила.
Да, абсолютно. А для чого? Ну для чого тоді вони? Для чого тоді ця організація, структура взагалі створюється? Кожна розвідка, кожна держава намагається отримувати якусь інформацію. Це важливо і це так само дає якісь... Але я про інше скажу тут же. В цих публікаціях йдеться про те, що Сполучені Штати і НАТО передає Україні інформацію. Супутників розвідки, що це означає? Це означає, що нам довіряють.
Це означає, що підстав не довіряти Україні немає. От я по-іншому це протрактую. І це хороший знак. І на сьогодні вважати, що є підстави не довіряти, теж їх немає. То нас же ж найголовніше що? Найголовніше те, що як би там не було, але при всій цій історії, вона фейкова, там, не фейкова, ясна річ, багато там домальовано, немає жодних вказівок, що це міг бути виток, навіть якби він міг бути з української сторони, тому що туди вже пришили документи, вибачте, з Близького Сходу, Китаю і так далі. Тут Україна вже ні до чого абсолютно.
Ще буквально у нас кілька хвилин є, але є тема, я радий, що ми до неї встигли таки дійти і зекономили трошки часу собі, керовані авіабомби російські.
Угу.
Тому що ми сьогодні зранку спілкувалися з Донеччиною, з Запоріжжям, Херсонщиною, і у всіх випадках називають ці керовані російські авіабомби, порівняно недавній їхній винахід, з кінець лютого вони почали їх застосовувати, як один з факторів, який зараз серйозно теж впливає на їхню ефективність, російську ефективність, і ми не можемо його ігнорувати. Чи є спосіб, як з ним боротися порівняно недорогим способом?
Ну, недорогого, мабуть, немає. Все ж таки, воно все потребує ресурсів, коштів. Звичайно, найефективніше було б, якби в Україні були F-16 і можна було збивати. Але цього зараз немає, тому давайте виходити з реалій. Реалії – це насичення нашої лінії оборони, особливо на передових рубежах, де це можливо, засобами протиповітряної оборони. Очевидь, спосіб запуску цих бомб, він передбачає, що літак має бути на висоті, і тобто він помітніший для радарів, ніж коли він летить на низьких висотах. Отже, за умови, щоб ми мали додаткові системи, це дало б змогу наситити лінію і збивати їх уже над окупованою територією, от звідки вони запускають радіус ураження. До речі, це одна із причин, чому ми досі від наших партнерів постійно чуємо: Україні потрібна додаткова ППО, Україні потрібні додаткові комплекси, для того, щоб їх просто знищувати. Я думаю, що це чи не єдиний і найкращий спосіб, який може бути.
Нема авіації, нема бомб, в тому числі керованих.
Так.
Дякую, Олександре, що знайшли час прийти до нас недільного ранку.
Дякую. Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студійної розмови. Буквально за кілька хвилин ми продовжимо, як завжди, о 9-й хвилина мовчання в пам'ять за загиблими героями України, а потім випуск новин.